Косиця – так називається інклюзивна кав'ярня, в якій працюють вихованці Вільшанського будинку-інтернату, що в Хустському районі. Одна з них – Едіта Мелоян. Зараз вона готує каву для відвідувачів.
Я в магазині обслуговую клієнтів, я дуже рада, що тут є магазин. Я дуже пишаюся цим магазином. До нас люди приходять в гості. Обслуговуємо їх каву, кого що хоче, чай, капучино, солодощі.
Загалом в інклюзивній кав'ярні працюють п'ятеро вихованців будинку-інтернату, розповіла координаторка проєктів благодійного фонду «Комітет медичної допомоги на Закарпатті» Леся Левко. За її словами, ідея відкрити кав'ярню для вихованців Вільшанського будинку-інтернату належить саме їхньому благодійному фонду.
Така кав'ярня-крамниця була одною з наших найдавніших мрій. Ми завжди хотіли зробити тут таку невеличку кав'ярню, яка би презентувала наш заклад, презентувала ті вироби, які роблять підопічні даного закладу, і де би вони могли також зближуватися з іншими людьми, які просто приїжджають десь відпочити або просто по роботі приїжджають. На даному етапі це тільки п'ятеро вихованців, але нашою ідеєю є поступово залучати також і інших вихованців даного закладу, щоб тим самим дати їм можливість реалізувати себе, тому що всі ми хочемо працювати і бути корисними і бачити результат своєї роботи.
Ця ідея дуже давня. Мені здається, що їй років 15, а може і більше, про те, щоб такий заклад функціонував, тому що комітет бачив, як це функціонує за кордоном. В Швейцарії, зокрема, коли відбувається така інтеграція підопічних інтернатних закладів і потім реформованих закладів в громади, де ці заклади знаходяться. Відповідно, ну, ідея ідеєю, була концепція. Вона складалася із розуміння, що це має бути і кав'ярня, і магазин, тому що тут діють багато майстерень і дуже багато класних виробів, які підопічні виготовляють, і дійсно їм важливо відчувати, що це комусь потрібно. Вони хочуть більшу, ширшу аудиторію, щоб це люди могли побачити. І, власне, ну, довести свою спроможність робити класні речі. Інклюзивна кафе-крамниця «Косиця». І ми сподіваємося, що в концепції закладу косиця відтворена, тому що це гарно, квітуче, це такий дуже класний початок.
За словами речниці благодійного фонду «Комітет медичної допомоги на Закарпатті» Катерини Ірхи, інклюзивна кав'ярня «Косиця» працює з 19 грудня 2023 року. Відвідувачів приймають 3 рази на тиждень. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.